Народний художник України чернігівець Володимир Ємець напередодні Дня міста відкрив кілька своїх виставок. Організатори зазначають, роботи автора різні, тож представити в різних експозиціях є що. Володимира Ємця передусім знають за його портрети відомих особистостей.
У чому відзначається Володимир Ємець як портретист? В тому, що він передає кожну картину своєрідно, мовби вкладає у неї душу. І багато хто каже, що, ну, що Володимир Ємець такого от реалістичного напрямку художник. Але тут, на картинах, він романтик.
Окрім замовлень, автор сам знаходить героїв своїх портретів. Чому саме ці люди? Володимир Ємець відповідає притчею.
Щоб було в суспільстві спокійно, султану одному порадили. Ото як у, у житті колосок піднімається вище остального, так його зрізають. Отак і я. Якщо людина піднімається над суспільством, я її беру собі.
На портретах відомі лікарі, політики, вчителі, священники та люди інших професій. Художник зізнається, преференцій жодна його робота не має. Вони всі особливі, різняться лише спогади про створення та особливості співпраці зі своїми героями.
Оце як на дітей, оцей шалу, шкідник, оцей балується, оцей це, так і тут. До портретів, ну це як діти.
Серед робіт і родич художника Михайло Дідовець, чоловік сестри Володимира Ємця. Заслужений вчитель каже, йому запропонували стати героєм роботи, і він погодився. А працювати було приємно, адже вони з автором близькі по духу і завжди знаходять спільну мову. Що вийшло з їхньої співпраці, можуть оцінити відвідувачі виставки.
Але з однієї сторони подивишся, він такий, з іншої сторони він зовсім інший. Тобто колеги кажуть, що скільки разів заходили, скільки дивились, стільки бачили іншого Михайла Леонтьовича.
Подивитися на роботи Володимира Ємця можна у колегіумі та виставковому залі спілки художників.